До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен вовіки. Знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто Дамаскіян, щоб мене схопити, але мене спущено через віконце у коші по мурі, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися? Воно не личить, та я перейду до видінь і об'явлень Господніх. Знаю чоловіка в Христі, що 14 років тому, чи то в тілі не знаю, чи то без тіла не знаю. Бог знає, був узятий до третього неба, і знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у раї, чув слова невимовні, яких не можна людині висловити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуюся, щоб про мене хто не сказав більше, ніж у мені бачить, або від мене чує. І щоб я не загордів надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку в тіло посланця сатани, щоб бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я Господа, щоб той від мене відступився. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується. Найкраще, отже, хвалитимуся скоріше моїми немочами, щоб у мені Христова сила пробувала.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя,
Пресвітлий Господи, Твій Твої уста, хай жаждуть Твої заповіді, щоби проходити Твої ласки, пропинку не досить, що ми Твою подолавши всі тілесні похоти, впровадив духовне життя, прийняв твій все ж Твою волю, бо Ти просвічення душі наш Христе Боже, і Тобі славу славимо безначальним Твоїм Отцем.